Настає найдовгоочікуваніша пора. Це зимові свята. І що є в цьому особливо, те, що ми готуємо один для одного подарунки. І саме це відео буде ідеями для подарунків, які може бути як для чоловіків, так і для жінок. Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Кая. Цей канал присвячений розвитку, вдосконаленню, наповнений ідеями, натхненням, мотивацією. Підписуйтесь, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ще ми переходимо до топ-30 ідей для новорічних подарунків. Першою ідеєю буде гаманець. Як ми знаємо, що гроші люблять дім, люблять бути в своєму місці, і тому гаманець буде прекрасним подарунком як для нього, так і для неї. Наступним подарунком буде масажер. В моєму оточенні, наприклад, кожен мріяв би про якийсь прикольний масажер, яким можна було б користуватися як самостійно, так і з допомогою когось. Наступна ідея, мені здається, вона також потрібна кожному, це косметичка або ж органайзер. Дівчата точно не можуть обійтись без декількох косметичок, а мені здається, для хлопців це також класна штука, тому що їм також треба десь зберігати якісь свої засоби або гігієнічні засоби. Наступна ідея – це планшет або ж електронна книга. Якщо ви знаєте, що у вас є людина, яка любить читати книги або часто в телефоні, наприклад, працює, то було б класним подарунком дійсно подарувати щось більше за телефон, де можна також працювати, створити якісь ідеї або ж читати книги. Наступна ідея буде для любителів музики або ж любителів дивитися кіно з якісним звуком – це колонка. Для створення такого ефекту, як в кінотеатрі, тому що коли ви дивитесь фільм, наприклад, навіть з ноутбука, ви підключаєте колонки і ви відчуваєте іншу атмосферу, досить таку оригінальну, ніби як в справжньому кінотеатрі. Рюкзак або рюкзачок буде наступною ідеєю. Наприклад, якщо ви йдете в якийсь похід або на якийсь пікнік, дійсно мати з собою якийсь наплічник, невеличкий або ж дійсно такий великий для подорожей. Наступна ідея буде дуже корисна для ігроманів або для тих, хто проводить багато часу за комп'ютером. Або ж просто, мабуть, для всіх також, це абонемент на масаж. Подаруйте просто нарешті людині, якій ви думаєте, це потрібно, і вона буде щаслива. Вже переходимо до певного колекціонування. Подарунок – колекціонування якихось фігурок, наприклад, якихось улюблених персонажів, якими цікавиться людина, яким ви хочете це подарувати. Тому що ви подаруєте, наприклад, одну фігурку, потім через деякий час ще одну. І next – це парфуми. Що парфуми у всіх закінчуються, або, наприклад, буває таке, що ми хочемо сьогодні мати один парфум, завтра інший. Є можливість подарувати декілька парфумів, або, наприклад, якийсь набір, або, наприклад, набір «Зроби сам свої парфуми». Наступна ідея – це Лего.
Подаруйте вже тій людині, яка мріє про це, якийсь набір для Лего. Створити щось своїми руками. Наступна ідея буде копілка або збирач для грошей на якусь мрію або на якусь ціль. Є різноманітні копілки, можна дійсно викреслювати, яку ви суму поклали. І це навіть такий життєвий якийсь квест, який допоможе тій людині, якій ви це подаруєте, врешті вже здійснити свою мрію. Наступна ідея буде планер. Це блокнот, який допоможе не тримати вже всі ідеї, всі плани в голові, а дійсно мати чіткий структурований блокнотик, у якому ви можете це все записувати. Наступною ідеєю для подарунка буде окуляри для комп'ютера. Так як ми знаємо, що зараз ми, мені здається, 80% свого часу проводимо або за комп'ютером, або за телефоном, і це дійсно буде оригінальний подарунок якісних окулярів, які допоможуть захистити вже нарешті ваші очки, зір. Це дійсно дуже класний оригінальний подарунок, яким я вже досить давно користуюся, вже багато маю різних окулярів, і це дійсно крута штука, тому що очі вже нарешті не печуть. І мені здається, я б також дуже була б рада, якби мені подарували би ще одні, наприклад, якісь окуляри. Наступною ідеєю буде схожа на масажер, це електрична зубна щітка. Це як засіб гігієни, і, в принципі, він потрібен кожному. Це прояв турботи про людину, якій ви це даруєте. Наступною ідеєю буде адвент-календар. Кожного разу відкриваєте щось нове, то віконечко, у якому ви отримуєте малесенький подаруночок. І це один подарунок, але у якому буде ще 20 плюс маленьких подаруночків. Далі переходимо до фото або відеокамер. Знаєте, що у вас є людина, яка дійсно захоплюється чи фото, чи відео, навіть просто зберігати якісь свої життєві моменти. Тому наступна ідея – це набір для догляду за своїм тілом. Якісь скраби, це може бути якісь креми для тіла, може бути якісь аромати, може бути якісь цікаві гелі для душу, може бути якийсь набір, і це також цікавий подарунок. Наступна ідея, мені здається, стала досить трендовою саме в цьому році – це зволожувачі для повітря, або якісь, наприклад, ароматизатори для повітря, якісь класні штуки для дому, засіб для укладки волосся. Не тільки дівчатка цим користуються, а також це потрібно для хлопчиків, для чоловіків. Подарувати дійсно якийсь такий якісний набір для догляду за волоссям. Наступне – це шарф. Подарувати якийсь дійсно крутий шарф, тому що в цьому році, наприклад, дуже трендово мати отакі величезні об'ємні шарфи різних кольорів, якісь яскраві. Можна подарувати навіть якийсь набір, чохол на телефон або на ноутбук. Величезний асортимент різних чохлів з якимось, наприклад, мемом, або, наприклад, зробити прям індивідуальний чохол, описавши, наприклад, людину, якій ви хочете це подарувати. Якщо ви захоплюєтесь рукоділлям, то можна подарувати, наприклад, в'язаний светр. Або ж, наприклад, зв'язати з якоюсь рукодільницею, яка може вам це зробити, І подарувати дійсно такий досить зігріваючий подарунок, тому що він зроблений своїми руками, навіть якщо зроблений руками іншої людини, але все рівно, коли це є якийсь хендмейд виріб, ви також можете контролювати, наприклад, який ви хочете колір, який ви хочете фасон, і все рівно це буде досить класна штука. Трендові капці. Або ж, наприклад, можливо, ви бачили дуже популярні наразі це замшеві капці або якісь короткі уги. Наступна ідея – це досить цікавий якийсь оригінальний головний убір. Це може бути не лише шапка, а може бути якийсь кепі або якийсь капелюх. Якщо ви бачите в інтернеті принтер, який може роздрукувати, наприклад, з телефону або з ноутбуку, роздрукувати фото чи документ. Здається, досить банальна річ, але я б сама дуже хотіла мати таку штуку, яка мені роздруковує те, що мені потрібно, одразу з телефону. Наступна ідея буде подарувати нічник-будильник. Якщо ви знаєте, кому це подарувати, то ви знаєте. Подарувати якийсь трендовий одяг. Якщо ви знаєте, наприклад, що людина мріє про якусь річ, або, наприклад, вам скидала: ой, ця річ така прикольна, то це вже може бути натяком на прекрасний подарунок. Ігровий набір – наступна ідея. Ви можете подарувати, наприклад, якусь настольну гру, досить прикольну, оригінальну. Можна грати різними персонажами, створюючи їх самостійно, обираючи їм якісь характеристики, їхні здібності. Отож, це дійсно буде дуже оригінальний подарунок, у який ви також зможете потім пограти. Лампа, світодіоди або LED-лампи – це прикольний подарунок, тому що я, наприклад, фанат цих всяких штук, тому що буває ввечері хочеться зайти до кімнати, вимкнути лампу і все, не включати більш ніяке світло. Подарувавши, наприклад, якісь лампи, які можуть змінювати колір відповідно до настрою людини, який ви подаруєте. І нарешті остання 30-та ідея – це подарувати набір посуду або набір якихось келихів, або, наприклад, подарувати досить такі оригінальні, нестандартні чашки, як зараз є досить такі трендові скляні чашки для кави, для матчі, для чаю, наприклад. Якщо ви знаєте фанатів Бріджертонів, то ви можете подарувати дійсно якийсь навіть чайний сервіз, і це буде просто нереальний захват. Ось відео підійшло до кінця. Якщо ви маєте ще власні якісь ідеї для подарунків, пишіть в коментарях, можливо, я зніму ще другу частину, буду дуже вам вдячна за ці коментарі. І побачимось з вами зовсім скоро у наступних відео. Па-па!